Шалом, мої любі! Як казав дядя Мойша, хто має душевну шафу, тому не треба чужих пальт. Бо що? Бо як всередині все на своїх поличах і шапка розуму, і шарф душевного спокою, тоді і зима зовні не страшна. Більше в тобі, менше претензій до світу. Бо якщо всередині тебе тиша, тепло і трохи хумуса для душі, ти не бігаєш за кожним «дай, похвали, полюби мене, бо я сам себе не можу». Ти, як термос із какао. Грієшся зсередини. А інші ходять, принюхуються і кажуть: «Ой, як від тебе затишно пахне».
Grossword.
Це тобі або в серце,
або в живіт від сміху.
Але точно не мимо.
Рамбам казав: мудрець задовольняється своїм і шукає лише в собі. А ще він ніколи не скаржився на коментарі в соцмережах. І правильно робив. Він би просто написав: «Лайк не додав мені душевного багатства, пішов вивчати Талмуд». Кабала каже, коли душа наповнена, зовнішнє більше не здається дефіцитом. А Зогар додає, той, хто потребує менше, володіє більше. А от Рабі Нахман з Брацлава, хоч і не був мінімалістом, казав, справжня радість не залежить від валюти. Майса була така. Сара каже Ісхуку: «Ти мені нічого не даруєш». А він: «Я дав тобі себе». Вона: «Але ж ти завжди зайнятий собою». А він: «Бо я цінний подарунок». І тут або розводитися, або приймати той подарунок і поливати, щоб не зів'яв. Лайкніть та підпишіться, бо далі буде, як у добрій майса, смішно, глибоко і з кнедликами для душі. І взагалі, скажу вам по-чесному, шукати любов, спокій і визнання у світі – це як шукати кошерну шаурму на вокзалі. Може, і знайдеш, але нерви зіпсуєш. Так от, шукайте всередині, бо те, що шукаєте у світі, вже в вас. Просто не заглядали. А може, заглядали, але там стояла табличка «Ремонт». Самооцінка на реставрацію. Приберіть ту табличку, бо ремонт завершено і вийшло дуже навіть нічого. Ваш знавець внутрішніх скарбів, який іноді сам у собі губиться, Grossword. Шабат шалом, мої дорогі ліхтарики духовного вайфаю. Нехай цей шабат буде настільки світлим, що навіть електрик Мойша скаже, та навіщо ті лампочки, якщо у вас такий ореол? Не забувайте, відпочинок – це святий обов'язок. Як казала бабця Силя, якщо творець за шість днів усе зробив, то ти точно встигнеш поставити суп і подрімати. Ваш доставщик спокою з божественною начинкою. Grossword.